В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя являється підготовчою до Великого і Спасительного посту, поприще якого незабаром почнеться, і йдучи яким ми будемо готувати свої душі і тіла до прийняття святого і великого свята Воскресіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, до Пасхи. Свято Пасхи воно складається із двох частин. Це Пасха страждань, Страсний тиждень, коли ми згадуємо зраду Христа Спасителя, згадуємо Тайну вечерю, яка відбулася установлення таїнства Євхаристії в Сіонській горниці, зраду і суд у Пилата, і суд Каяфи, розіп'яття і преблагословенна Тиха Субота. Але після розіп'яття, після Голгофи ми святкуємо і святе Христове Воскресіння. Йдучи шляхом і поприщем Великого посту, перед днів Великого посту, Церква пропонує нам отаке євангельське читання, яке ми тільки що з вами, тільки що з вами прослухали. І неділя ця іменується неділею про блудного сина. Цей сюжет, який щойно був нами прочитаний і прослуханий, являється дуже близьким для кожного із нас, ми його знаємо і маємо над ним трошки порозмірковувати. Адже кожна фраза і кожне слово, яке ми тільки що прочитали і прослухали, відгукуються в нашому серці якимись певними асоціаціями, якимись моментами, котрі, можливо, хтось із нас переживав у своєму житті. І все те, про що нас навчав і про що нам говорив Господь, воно все залишається в нашій пам'яті і в нашому житті. Багато про що можна говорити, виходячи із цього уривку Святого Письма, із цієї притчі, котру навів Господь. Перше, що, на що варто звернути увагу, це те, що вселюбляча і всеохоплююча любов Божа, котра сьогодні персоніфікована в цьому Святому Письмі, в люблячому Отцеві, котрий, не дивлячись ні на які наші провини, з радістю кожного із нас приймає. Жила сім'я, старший син, молодший син, батько. І от молодший син захотів якогось іншого життя, окрім того, яке вони провадили до цього. Він каже батькові: віддай мені належну мені частину майна, і я піду.
В Ветхому Завіті, звідки Господь бере цей зразок, було непристойним і смертним гріхом просити за живого батька частину своєї, свою частку маєтності, яка мала належати після поділу, після його смерті. Тобто, власне кажучи, цей син, молодший син, уже заживо хоронив свого батька. Ось на що варто звернути увагу, коли він переступає заповідь: шануй батька твого і матір твою, і благо тобі буде, і довголітнім будеш на землі. Він переступає цю заповідь, і не дивлячись на це, не дивлячись на цю образу, батько ділить майно. Він віддає йому третину від усього того, що він мав, що надбав за свого життя. Власне кажучи, воно не належало цьому синові, адже трудився над цим всім і він, батько, і вся родина. Батько дає нам життя. Батько наш Небесний, Отець наш Небесний, дає те, що ми маємо, але ми не повинні жити в нашій спільноті, любити один одного, і тоді ми будемо мати частку в цьому Царстві Небесному, власне кажучи, яке син проти волі закону забирає і тратить його на стороні далеко, живучи блудно, як ми про це чули в Святому Писанні. Він прогальнував все своє майно, котре отримав. Пішов, найнявся наймитом до якогось господаря, який послав його пасти свиней. І він, як сказано тут в Святому Письмі, отямився і подумав сам у собі, сказавши самому собі: у мого батька і слуги їдять більше із надлишком хліба, а я тут був би радий, якби мені і стручків, які їдять свині, дали, але й цього, видно, йому не давали. Отямився, прийшов в розум і сказав у самому собі: повернуся я до батька. Так і в нас в кожному житті буває, ми йдемо, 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 поки, як кажуть, Господь палкою не б'є. Приходить якийсь момент, і ми отямлюємося і кажемо самому собі: піду до Бога, піду до церкви. Адже життя швидкоплинне, у ньому дуже багато є і спокус, але є і навернення. Оце навернення відбувається всередині самого цього блудного сина, і він повертається до батька. Що ж батько? Батько здалеку, побачивши його, коли син ішов ще на дорозі, кинувся до нього, побіг до нього і кинувся на шию. Поцілував його, обійняв, переодягнув, дав перстень, як знак синовства, знову прийняв його в родину, одягнувши на нього перстень, на його руку перстень.
Батько, наш Небесний Отець, він завжди стоїть на дорозі. Він чекав повернення сина, як Отець наш Небесний чекає, як Бог чекає повернення кожного із нас, хто має повернутися з того шляху, по якому він йшов колись, отямившись, прийти до свого батька. Батько чекав. Не знав він, прийде син, не прийде, але він стояв на дорозі, і він постійно його чекав. Як сказано, ще здалеку він побачив, що син повертається. Так і Бог кожного із нас чекає. Здалеку. І до кожного із нас, хто приходить, він простягає свої батьківські руки. І знову ж, після того, як ми від нього відступаємо або відходимо, він нас усиновляє. Кожен повинен в цьому житті, не дивлячись ні на які перепони і перешкоди, які на ньому трапляються, отямитись і повернутися до батька, який кидається нам на шию сам. Старший брат, говориться далі, почув, що то за радість у домі. Каже, повернувся твій молодший брат. Старший розсердився і каже батькові, що ж таке? Я все своє життя служив тобі, ніколи не докоряв, нічого не робив злого, завжди допомагав тобі і трудився. Цей десь змайнував наше, згайнував наше майно, і ти влаштував йому таку велику трапезу і радість в тому поселенні, де вони жили. На що батько каже йому: все моє твоє, а син, брат твій і син мій, був мертвий і ожив, був втрачений і знайшовся. Так, старший син все своє життя доброчинно і гарно прожив, він виконував закон. Так, тут ми маємо символ Ветхого Завіту і тих, хто жив праведно у Ветхому Завіті. І тут приходить Христос, люблячий батько і отець, який приймає і тих усіх, хто кається, хто очнувся, отямився і, звернувшись з дороги блудної, приходить на дорогу рідну. Він приймає, переодягає, усиновлює і дає нам радість. Та радість, коли він сказав: заколіть угодоване теля, це та радість вечері святкової, котру ми, прийшовши сюди із різних країн і різних доріг, отримуємо в святій Євхаристії. Це символ того, що всіх нас об'єднує в радості Отця Небесного. Коли кожен із своєї дороги, прийшовши в маєтність і в дім Божий, в дім Отця нашого Небесного, отримує те, до чого ми покликані.
Нехай же та божественна подяка і Євхаристія, котру ми будемо звершувати і звершуємо в цьому святому храмі, буде кожному із нас в радість душі і усиновлення отримає кожен, хто звертає з дороги блудної до прямої істинної дороги, котра веде до Царства Небесного. Амінь.